Всім нам час від часу хочеться бути в центрі уваги. Емпе, трясця, бляха-муха, який нахрін центр уваги? Нас дивиться бісів інтроверт. А, а, там далі, а, ага. А, в центрі уваги або навпаки, відлякувати людей. Закохувати їх у себе з одного погляду. Так от звідки ця хрінь. А, або вселяти надзвичайний жах. І для того, щоб робити такі маніпуляціями з емоціями смертних та навіть кревніх, потрібна велич. Її розвивають собі мої любі вентру, равнуси, прекрасні тореадори, ну, хто б сумнівався, духівництво і, звичайно ж, брухи. Ну, хіба ж ці всі клани надзвичайні? Які ж вони чудо... А, м- особливості, точно, особливості. Так от, м- на першому рівні тобі доступні дві особливості – благоговіння та грізність. І між ними є, мій любий кревній, декілька спільних речей. Ти не платиш за них, і тривають вони сцену, якщо, звичайно ж, ти не захочеш їх вимкнути. Але є одне але, вони не можуть працювати одночасно. Так от, першою особливістю буде благоговіння. Навіть таким, як я з тобою, потрібно час від часу подобатись людям. І саме благоговіння допоможе тобі в цьому. Коли ти увійдеш в кімнату, то особливість змусить всіх звернути на тебе увагу. Тобі легше буде переконати людей в чомусь або переманити на свій бік. Поки особливість діє, ти додаєш велич до перевірок маніпуляції та артистизму. Якщо оповідач дозволить, то й до інших соціальних перевірок. У випадку, коли твій вплив помітять, вони можуть опиратись тобі, зробивши перевірку інтелекту і самовлади проти твоєї величі та маніпуляції. При невдачі ти продовжиш подобатись їм, а при успіху або критичному успіху вони вийдуть з-під твого впливу на сцену та на ніч відповідно. Але давай краще перейдемо до другої особливості. Грізність. А ось це вже ближче до нас, дорогий соціофобе за екраном, чи не так? Замість того, аби привертати увагу людей, ти навпаки будеш відлякувати їх. І вони будуть намагатися уникати твоєї уваги. Ти буквально будеш маяком з табличкою «Небезпека!». Причому діє воно і на кревніх також. Поки від тебе віє грізністю, то ти додаєш свою велич на перевірки залякування. Якщо якийсь дурень хоче напасти на тебе, перебуваючи під дією особливості, то має зробити перевірку самовлади та наполегливості зі складністю два.
На другому рівні величі тобі відкривається незабутній поцілунок, особливість, яка дозволить тобі викликати залежність смертних або кревніх, коли ти цілуєш їх. Незабутній поцілунок безкоштовний та активується на твій розсуд під час пиття крові, яке вгамовує принаймні один пункт голоду. Коли ти робиш це, то цілований підвищує одну соціальну характеристику на твій вибір до кінця ночі. Підвищення складає половину твого величу, округлену вгору. Проте вже наступної він буде відчувати жагу та ломку до твого цілунку. І будь-яка перевірка, що не наближує його до нової дози, зменшується на це ж значення. Продовжується це кількість ночей, яка рівна твоїй величі. Але коли виконуєш це на кревніх, то не забувай про узи. Вживай відповідально, мій милий кревній. На третьому рівні все стає помітно веселіше. Тобі буде доступне причарування та жахний погляд. Не гаючи часу, перейдемо до причарування. Тобі більше не потрібно розмовляти з дівчатами або хлопцями, щоб вони закохались в тебе. Потрібно всього лиш кашлянути, привернувши увагу, заплатити перевіркою збурення та перемогти в змаганні величі та харизми проти самовлади і кмітливості. Уяви собі, жертва буде робити все, щоб привернути твою увагу та здобути прихильність. Хіба що, окрім того, що зашкодить їй або її близьким, фізично або їх чи її добробуту. Але тобі буде доступно мистецтво кохання. <laughs> Триває ця чудесна особливість годину, і ти можеш безкоштовно продовжувати її, поки не провалиш перевірку. В цьому випадку причарована людина або кревній отримують імунітет до цієї особливості на всю ніч. Другою особливістю є жахний погляд, і він знадобиться тобі, якщо ти хочеш лякати цих бісових смертних чи кревніх, а не закохувати в себе. Хм, іронічно, що кажу це я. Завдяки цій особливості ти можеш налякати будь-кого, просто глянувши їм в очі. Заплативши однією перевіркою збурення крові, в залежності від результату змагання твоєї величі та харизми проти самовлади і наполегливості цілі, і при провалі смертні будуть відступати з здатністю оборонятись, а кревні просто не зацінять твого перформансу.
При успіху ж смертні тікатимуть в жаху від тебе, а кревні будуть діяти виключно з свого самозахисту, якщо не витратять пункт волі. При критичному ж успіху смертні завмирають або падають та скручуються калачиком. Які ж вони жалюгідні хробаки, я не можу. А в кревні вони мають зробити перевірку на опір панічному сказу зі складністю три, і навіть при успішній перевірці вони можуть діяти лише із самозахисту. Триває це чудо один хід. На четвертому рівні тобі відкривається доступ до примани, особливості, яка дозволяє прикликати смертних та кревніх, що попали під дію твого благоговіння, причарування, узрівших тебе вінцем або незабутньо цілованих тобою. Щоб покликати ціль, тобі потрібно заплатити збуренням крові та п'ять хвилин думати про неї, а після перемоги у змаганні твоєї величі і маніпуляції проти інтелекту та самовлади жертви, вона почує тебе при твоєму успіху, але може не з'явитись. При критичному ж успіху вона з'явиться настільки швидко, наскільки може, не зашкодивши собі або своїм близьким. На п'ятому рівні, о мій величний, ти зможеш стати іконою во плоті або поширювати свій вплив навіть через етер чи телефонну розмову. Так от, перша особливість – це вінець. Всього лиш за дві перевірки збурення ти станеш самим дияволом. Ну, може не самим Люцифером, а скоріше потужним демоном. Або ангелом. Щонайменше оточуючі будуть так сприймати тебе. В їх очах ти будеш надзвичайно красивим або породженням самого пекла. Вони не зможуть зробити щось проти твоєї волі впродовж всієї сцени, хіба що якщо переможуть в змаганні твоєї величі та харизми проти самовлади та наполегливості. У випадку їхнього успіху, то істота зможе діяти хід плюс розрив у результатах кидків. У випадку критичного успіху вона зможе діяти всю сцену. Хоча я не думаю, що цим ницим смертним чи жалюгідним кревнім це вдасться, але все ж. І другою особливістю стане світило. Працює вона елементарно. За збурення крові ти можеш впливати на людей, навіть через екрани телевізорів чи мікрофон. Хоча це все ще не працює на фото чи на записах. Люди можуть піддаватись благоговінню, грізності чи навіть причаровуватись тобою. У випадку останнього тобі потрібно чітко промовити ім'я цілі, щоб особливість подіяла.
Триває світило стільки, скільки і здібність, з якою ти його застосовуєш. А на цьому все, мій дорогий кревній. Пам'ятай про другу інквізицію, лайк, підписку та дзвіночок. І до зустрічі. В сенсі мене знову виганяють в пекло. Міша, ти бляха замахав! Я просто хочу розказувати про вампірів. Я не хочу служити баті. Йди нахер, бляха, муха!